Знання задарма, спілкуватися з американцями та розмовляти виключно англійською один з одним. У Черкасах набирають популярності курси, що навчають іноземної безкоштовно. Їх координатори кажуть, щороку жага до вивчення англійської у черкасців зростає. Місця, де можна навчитися грамотно говорити, не заплативши ані копійки, відвідала Тетяна Пономар.
What's your hobby? Yeah, you might ask. What else?
Сьогодні на уроці відкритого спілкування англійською Open Speaking Club говорять про свої хобі. Щовівторка Олена разом з чоловіком приходить сюди вивчати мови – їх сімейне захоплення.
Розпочали з чоловіком вивчати іноземні мови. Просто для себе нам сподобалася іспанська, ми її вивчали через інтернет. А коли взнали, що є курс англійської мови, то вирішили сюди ходити.
На заняття можуть прийти всі охочі до знань. Грошей за них не беруть.
Здесь нет жестких правил. Самое основное, люди приходят и говорят. Их никто не перебивает, по возможности не исправляет. Они должны разговориться, раскрепоститься здесь.
Найкращий спосіб виговоритися – спілкуватися з носіями мови, радять лінгвісти. Бажано з тими, хто ані слова не розуміє українською.
Якщо ви не маєте змоги поїхати за кордон, аби вивчити іноземну мову, тоді іноземці самі їдуть до вас. Волонтери-американці приїжджають до Черкас і навчають англійською безкоштовно.
Бред – корінний американець. Він з міста, назва якого рідна кожному українцеві – Одеса. Це у штаті Техас. Разом з іншими 20 волонтерами-американцями вони приїхали, аби провести двотижневий інтенсив з англійської мови. Цей проект існує уже кілька років.
Перші рази не було так багато, ну принаймні кілька сотень було кожного разу. А цього разу найбільше людей.
Близько тисячі черкащан відвідують ці мовні курси. Ані до свого класу допомагає дістатися її вчителька Джейн. Вона вчить англійську разом з мамою у різних класах. Учнів тут ділять за єдиним принципом – рівнем знання мови.
Мені сказали, ну, що Джейн 3 дні тільки зможе взяти, але я хочу домовитись так, щоб походити 3 тижні, вообще, ой, 2 тижні.
Мені було самі цікаво. Дочка моя сказала, що мені ще цікавіше, ніж тобі. Я так само хочу. Я спитала, чи буде можливість от їй походити трошки на ці заняття. То спасибо організаторам, вони знайшли таку можливість і нам всіляко допомагають, і дочка дуже задоволена.
Оцінок американці не ставлять, домашніх завдань не задають. Волонтери кажуть, українці добре знають граматику. Їх завдання – лише навчити не боятися розмовляти англійською.
They are very positive.
Вони дуже оптимістично налаштовані, позитивні, освічені.
They are very, very intelligent, and they can all become world citizens.
Вони всі хочуть стати частиною світової спільноти, і ми хочемо внести свою скромну частину у цей процес.
And we want to have a small part in seeing that happen.
А от спілкуватися з Самантою черкащани зможуть ще років зо два. Вона волонтерка Корпусу миру. Щосуботи проводить безкоштовні мовні курси Speaking Club для усіх бажаючих.
Sometimes we just
Іноді ми граємо в ігри, іноді просто розмовляємо, іноді вибираємо певні теми і обговорюємо їх. Заняття проходять по 1,5-2 години.
Normally runs them.
Щоправда, усі безкоштовні курси, які ми знайшли, розмовні, і для них треба володіти хоча б елементарними знаннями з англійської граматики. Тетяна Пономар, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.
Hello.